На вікно поглянь, на вікні герань. Хуга на дворі мете, а герань собі цвіте. Така квітка, як кімнатна герань, є справжньою берегинею домашнього вогнища. Ця рослина здатна створити гармонійну обстановку в будинку і благотворно вплинути на домочадців. Герань можна без зусиль впізнати по густій кроні широких листків, які нагадують людські долоні, по довгому і вигнутому, немов лебедіна шия, стеблі і, звичайно ж, по парасольці червоних квіток. Мабуть, через її зовнішній вигляд ще стародавні греки називали герань пеларгонією, що в перекладі означає журавель. Різноманітність видів герані просто приголомшує. Герань корисна для людей не тільки приємним зовнішнім виглядом і запахом, вона володіє цілющою дією. Досить буде легенько розм'яти листочок герані і покласти кашку у вухо при отиті, як через деякий час біль почне спадати. Листок квітки чудово допомагає і при зубному болі. У тому випадку, якщо у маленьких дітей зуби ріжуться болісно, то рекомендується листочок герані прикріпити до зовнішньої сторони щоки. Крім того, з часів наших предків і до наших днів збереглося повір'я, що ці квіти ще й виганяють злих духів і гостей з недобрими намірами з дому. Там, де росте герань, немає молі, мушок, комарів. Їх відлякує запах. Герань дуже невибаглива квітка. Однак необхідно знати і розуміти, як за нею доглядати. При поливі важливо поливати герань під корінь, а не на листя. У рослини, яка буде стояти у темному місці, листя світло-зеленого кольору, а у рослини, якій вдосталь світла, листя свіже, зелене. Необхідно розпушувати верхній шар ґрунту навколо квітки, щоб не пошкодити коріння. У пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Влітку герань можна оприскувати, це знижує температуру і рослина відчуває себе добре. Щоб в домашніх умовах герань добре росла і рясно цвіла, їй треба надати саме сонячне місце в будинку. А влітку герань висаджують на клумби, і вона радуватиме вас все літо своїми яскравими квітами.